Вітаю вас, шановні глядачі! Це канал Вінтажна краса. Мене звати Олена. І сьогодні я з вами хочу розпакувати ось такі дві посилочки, дві мої покупки. Тут мають бути два невеличких лоти. І давайте будемо починати. Посередник так добряче наклеїв скотч, що не так просто дістатися до самої посилки. Там нібито коробочка всередині. Зараз спробую якось так до неї дістатись. Здається, вийшло. Так, коробочка. Симпатична дуже така, як з конфеті. Папір такий. І тут, ага, я знаю, що це за лот по кількості прикрас. Думаю, з чого почати. Давайте почнемо з цієї прикраси. Ох, вся підложка вже засипана цими шматочками фольги. Так, це я прикрасу цю знаю. Це прикраса від компанії Sarah Coventry. Не пам'ятаю, як називається колекція, але це десь 70-ті роки. Ось маркування. В дуже хорошому стані, за виключенням того, що відсутній один ось такий червоний кабошон. Треба щось придумати. Подивлюсь, де мені знайти таку вставочку. До речі, мені ця брошка подобається. Вона така досить яскрава. Ці вставки, до речі, скляні всі в ній. Вона не маленька, така дуже акцентна прикраса. Шкода, що тут зараз немає цієї вставочки, але дуже симпатична, як на мене, прикраса. Якщо я не помиляюсь, то в комплекті до цієї брошки був ще браслет. Я підпишу вам, як називалась колекція, якого вона року. От зараз тільки звернула увагу, дивіться, ці прорізи створюють зірку таку шестикутну. Вперше звернула на це увагу. До цього бачила тільки ось ці елементи, які як пелюсточки. Симпатична прикраса. Наступна прикраса з цього лоту.
Так. Знову Сара Кавентрі. Кавентрі, Ковентрі. Ця прикраса називається Американа. Бачите, вона виконана в патріотичному стилі. Кольори американського прапору використані. І це такий хрест. Як для мене, це не тільки у мене така комбінація кольорів, червоний, білий і синій, асоціюється навіть не так з якимись прапорами, як з літом. Чомусь для мене ось ця комбінація — це щось із морем пов'язане. Ну, у мене <laughs> більш такі асоціації. В прекрасному, ідеальному просто стані маркування Сара Кавентрі. І чим ще примітна ця брошка, що, незважаючи на відсутність кристалів, це просто пластикові кабашони. Тут із металу імітація вставочок зроблена. Достеменно відомо, що цю прикрасу для компанії Сара Кавентрі виготовляла компанія Delisa Elster, прикраси якої ми більше знаємо під назвою Джуліана. Хоча по зовнішньому вигляду це абсолютно не характерна для Джуліани прикраса, але це факт, який є в книгах і на сайті, який він називається isitjulianajewelry.com. І <clears throat> коли збирали колекцію на тому сайті, консультувались із нащадком, син, здається, одного із засновників компанії Delisa Elster. Так що я довіряю тому сайту і інформації, яка на ньому. Якщо там написано, що це компанія, що це прикраса від Джуліани, так, щось у мене брошка приїхала по частинам. Так, я сподіваюся, більше тут нічого немає. Давайте дивитись. Так, ці мені сюрпризи, чесно кажучи. Ось такий мальтійський хрест. Так, зараз я його зберу, як можливо. Ох-ох-ох, щось мені не дуже подобається все це. Фотографії були в продавця дуже-не дуже, хоча на фотографії я бачила тільки відсутність цього одного рожевого кристалику. Ну що, знавці вінтажних прикрас могли вже впізнати, у всякому випадку не знаю, наскільки впізнати, але Припустити можна, що це за прикраса. Скажу вам чесно, я не знаю, чи є на ній маркування. Вона дуже схожа на хрести від компанії sphinx, від англійської компанії sphinx, які досить дорогі, колекційні і бувають у дуже різних комбінаціях ось цих вставочок. Давайте я зараз вийму те, що випало. Це все треба почистити клей старий і поставити на місце, але давайте дивитись на зворотній бік. Ось такий зворотній бік у цієї брошки. Це якась самодіяльність, хтось закріпив сюди, просто прикріпив кільце і носив, мабуть, її як підвіску. Але мене більше цікавить, чи є на цій брошці маркування. Так, я вже його бачу. Так, дівчат, давайте зараз я спробую показати його і вам. Бачите, ось тут. Ну що, мабуть, все ж таки ось таким чином. Так, бачите, написано sphinx. Не дуже добре продруковано, але назва компанії читається. А ще мені цікаво, на sphinx ще зазвичай є маркування цифрами, особливо на цьому, я знаю, що це буває на таких хрестах. Ну, цифри я не бачу. Я не знавець англійських прикрас і цих хрестів, але мені просто зацікавило, я на фотографіях продавця побачила, да, прикрасу, і думаю, дуже схоже, намагалась на фотографіях побачити, чи є маркування, не змогла. Але маркування є, я була права. Хоча прикраса потребує деяких зусиль. Потрібно почистити клей, поставити на місце ось цей кристалик, ну, ось цей, слава Богу, він є на місці, середню, центральну вставку і додати ось сюди рожевий кристалик, і рожевий кристалик на місце зняти ось це кільце і поставити туди кристал. Ну і взагалі її потрібно добряче почистити, тому що бачу на деяких місцях залишки клею. Ну, але все одно приємно, я недорого придбала цю прикрасу.
У порівнянні з тим, скільки зазвичай коштують ці хрести. Ось така знахідка. Не в ідеальному стані, але приємно, мені подобається. <laughs> Давайте далі. Ще у мене є ось така коробочка. Тут також має бути лот, який я мало не загубила. Ну, не те, що я. Я просто, він дуже довго не відображався у посередника на складі. Я вже почала переживати, писати її. І якимось незрозумілим чином, як мені потім написав посередник, що її чомусь доставили, цю посилку, на сусідню адресу. Вони її звідти забрали. Я сказала, написала: дуже вам дякую. <laughs> Не знаю, чому так вийшло, чому так сталося. В параметрах покупки все було вказано вірно, але ось таким чином. Так, лот з брошками. Пакування жахливе, але лот цікавий, гарний. Я думаю, що дуже сподіваюся, що всі вони доїхали не зламались ще по дорозі, не додалось їм якихось травм. Зараз я їх просто обережно витягну із пакетика і будемо з вами розглядати по одній. Тут прикраси з кристалами. Яскравий такий лот. Сподіваюсь, він не розчарує, хоча я вже так от те, що я бачу, просто якась краса. <laughs> Так, ну а вам я почну показувати по одній брошці. Що у нас перше? Перше брошка. Ось такий чудовий осінній листочок. Краса неймовірна. Мені дуже подобається. Тут я ж бачу відсутність одного кристалика, але так як тут використані різні кольори, то можна обрати якийсь із тих, що є, і поставити. Я не думаю, що це буде проблема, але листочок просто чудовий. Подивіться, як цікаво. Одна половинка листочка прикрашена круглими кристаликами, а друга половина прикрашена кристаликами в формі маркіза або навете. І такі, ну, реально осіння брошка. Інших асоціацій вона у мене не викликає. Дуже-дуже гарна, дуже красиві кристали. Сьогодні недостатньо світла, на жаль, дуже похмура погода, але я сподіваюся, що ви зможете оцінити красу цієї брошечки. Так, ще один сюрприз. Ви знаєте, от ніколи б по лицьовій стороні не сказала би, що це Не так. Дивлячись на лицьовий бік цієї брошки, я б сказала, що це 60-ті-70-ті роки. А от коли я вже її перевернула, ні, ця брошка значно молодша. По-перше, ми бачимо срібну амальгаму в кристалах, чого не було в кристалах того періоду. А ще й ось така застібка з досить великими вушками, взагалі такий досить масивна застібка. Погнута голка, треба її вирівняти. Зараз я думаю, що це брошка, можливо, навіть китайська, але дуже-дуже непоганої якості. Щодо віку, я не знаю. Це можуть бути і 90-ті, і 2000-ні. Ну, прям так, щоб вона зовсім-зовсім сучасний вигляд мала, ні. Якийсь вік у неї є, але не такий, як мені здалось на перший погляд. Але листочок дуже-дуже гарний. Все одно дуже гарний. Так, що ж наступне? Так, розстібнулась брошка. Дивіться, яка красуня. Подивіться, яка у неї форма. Що це? Листочок, пір'їнка, не знаю. Неймовірно гарні кольори. Дуже насичений червоний колір. Ці кристали, мабуть, вони від початку сині, із таким покриттям Аврора Бореаліс і маленькі такого кольору фуксії, кристали на хвостику і посередині. Такий зворотній бік. Дивіться, всі кристали відкриті, окрім маленьких круглих. Яка ж вона гарна. Дуже гарна брошка, дуже яскрава і така, ну, гарна, реально гарна. У неї така незвичайна конструкція, як два поверхи у неї такі. Це поєднання синього АБ і насичених червоних кристалів. В ідеальному стані зворотній бік. Я думаю, що це десь 60-ті, 70-ті. Маркувань немає. Так, розстібається щось. Але просто, просто красуня. Така брошечка. Наступна. Ще одна красуня, яку трошечки треба вирівнювати. Щось тут, бачите, вона трохи погнулась, тому що ця основа, метал, з якого вона виконана, досить м'який. Ось така у неї конструкція. Думаю, що це десь 50-ті роки. Да, треба потім після відео її підрівняти. Вона дуже добре вирівнюється.
Ось таким чином закріплені кристали, безліч заклепок на зворотньому боці. Такі прикраси часто ідентифікують як Джуді Лі. Я так розумію, що вони випускали прикраси без маркування, можливо, це був сет і маркувалися кліпси, а не брошка. А ще таку конструкцію використовувала компанія, не знаю, як правильно вона називається, Beauty Jewels. Так, брошка чудова, неймовірні кольори. Єдине, що ось ці я не відразу зрозуміла, але ось ці темні плямки на цих блідорожевих кристалах, це сліди від втрати амальгами. Хоча кристали всі закріплені в крапанах, <clears throat> тобто це не клей. Це саме між металом і кристалом, мабуть, скоріш за все, потрапила волога, і ось пішло таке, відслоїлася амальгама від кристалу, скоріш за все. Так, треба покласти брошку, бо я зараз <laughs> не зупинюсь вирівнювати її. Але все одно, яка ж вона гарна, яке приємне і ніжне поєднання кольорів. Зараз побачила, що тут є кристалики з покриттям Аврора Бореаліс, тобто, якщо це і 50-ті роки, то це вже друга частина. Тобто, скоріш за все, це кінець 50-х, початок 60-х років. Я б таким чином ідентифікувала цю брошку. Маркувань немає, чудова така, чи то квітка, чи сніжинка в дуже-дуже приємних кольорах. Так, продовжую. Наступна красуня розстібнута. Ай. Подивіться, яке диво. Дуже схожа конструкція. Подивіться, скільки шарів в цій брошечці. Ось такий у неї зворотній бік. Бачите? Дуже схоже. Тільки голочка тут V-подібна, а тут просто планочка, застібка на планці. Також я не бачу маркувань. І так само це може бути брошечка або від Judy Lee, або від Beauty Jewels, але <laughs> подивіться, яке неймовірне покриття Aurora Borealis. Я так розумію, що це <clears throat> червоні кристали, на яких нанесено ось таке дуже сильне, таке максимально дзеркальне покриття АБ, і вона просто, світло з неї робить просто щось неймовірне. Дуже гарна брошка, неймовірно яскрава красуня. Слухайте, такий цікавий лот. Я насправді в цьому лоті запримітила одну прикрасу, але <laughs> зараз я показую вам всі інші, що були, і я просто від них у захваті. Наступна красуня продовжує.
Так, щось мені стало заважати показувати вам. Так, подивіться, яка яскрава, яка оригінальна і брудненька, її треба чистити, прям мити її потрібно. Не звертайте, будь ласка, уваги на бруд, давайте подивимось на її конструкцію. Ось така красуня, ось такий у неї зворотній бік. Не буду стверджувати, треба погортати каталог, але, в принципі, ця брошка може бути від Джуліани Енделстер, ой, Деліза Енделстер від Джуліани, хоча не факт. Ось такі оздоблення з допомогою ланцюжків в брошках зустрічались мені ще у компанії Крамер. І, мені здається, Хобе також використовувала ось такі ланцюжки в оздобленні брошок. Брошка якась дуже, дуже незвичайна і дуже цікава. Подивіться, яка вона асиметрична. Тобто ось ця частина, ну так, як зірочка. А в цій частині абсолютно інші кристали використані. Ось такий великий овал кавунового скла, да, бачите, червоно-зелений. Ось тут такий маленький елемент із кристаликом з легким покриттям Аврора Бореаліс. Тут ці ланцюжки. Дуже красива брошка, дуже незвичайна. І таке дуже приємне поєднання кольорів. Дуже красиво. Тільки чистити треба. Така замарашка, але дуже гарна. Так, залишилось дві брошки. Ось такий гарнючий метелик. Метелика потрібно, я думаю, перевірити за допомогою ультрафіолетового ліхтарика. Дуже мені здається, що ось ці вставочки, а може і ось ці, можуть бути із уранового скла. Така складна конструкція, складний дизайн. Дивіться, скільки різних форм і розмірів кристалів використано. Що дуже-дуже радує, це наявність ось цих вусиків, які дуже часто втрачаються в таких брошках-метеликах. І ось такий зворотній бік. Ой, а воно ще й з маркуванням. Вдвічі приємно. Це метелик від компанії Vice.
І такого неймовірного розміру, і неймовірної краси. Дуже гарна брошка. Мені прям дуже вона подобається. Взагалі, я жалкую, що свого часу не почала збирати метеликів. І багато з яких у мене були, я продала свого часу. А зараз вже якось <laughs> у мене так багато всього іншого, що метеликів я збирати не буду. Але цей метелик просто неймовірний. Який же він гарний. Так, лот шикарний, на мій погляд. Ну і остання брошка. Ой-ой-ой, як шкода. Ось тут щось у нас таке, бачите? Хоча, може, це клей, треба буде розбиратись. Ця брошка послужила причиною, чому мені так знадобився цей лот, чому я так його хотіла і так переймалась, що він трохи не загубився десь в Америці. У порівнянні з багатьма із цього лоту вона має значно простіший вигляд, але це тільки на перший погляд, тому що насправді брошка має дуже складну конструкцію і дуже характерну конструкцію. І я вам вже показувала колись прикраси з подібною конструкцією. І, на жаль, знову у мене ця брошка без маркування. Так, чому, на жаль? Тому що у мене вже три є. Це третя, скажімо так, у мене є один комплект форкліпів і одна маленька брошка, які я ідентифікую як компанію Vogue, але маркувань і тут знову немає. Зараз я вам покажу, що маю на увазі. Пам'ятаєте ось ці мої прикраси? Подивіться на ці елементи, на ці пружинки, на яких кріпляться кристали, навіть не кристали, а ось такі чашечки, які тримають кристали. Бачите? Ну, погодьтесь, конструкція ідентична. І ще, і ось ця у мене є брошечка, такий самий елемент, ті самі пружинки. Єдине, що якщо ці форкліпи, вони срібні, тут є маркування стерлінг, на цій брошці маркувань немає взагалі ніяких, хоча я думаю, що це срібло, Я б хотіла її перевірити, мабуть, на це. То ця брошка вже не викликає у мене відчуття, що вона срібна, скоріш за все, ні. І я думаю, що це більш пізня брошка. Якщо ці, скоріш за все, це десь 40-ві роки, то ця, я б сказала, що це вже 50-ті, 60-ті, але конструктив залишився той самий. І думаю, що це компанія Vogue. Я задоволена, єдине, що потрібно розібратися з цією квіточкою, що тут таке робиться з кристаликами. Сподіваюся, що це просто клей і що метал не пошкоджений, хоча, бачите, покриття на ньому втрачено. Будемо розбиратись. Так, друзі, на сьогодні у мене все. Ось таких два лоти. Перший з чудовим хрестом від компанії sphinx. Треба з ним трошки попрацювати. І ось такий неймовірний кристальний сяючий лот, в якому чудовий знайшовся метелик від Vice, брошка від Vogue і непідписані чудові кристальні брошки. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре, бувайте!